Перед тим, як почну збирати, перш за все я само собою накормлю місцевих тваринок. Принесу дар, скажімо так, для тих тваринок, які поділяться зі мною грибами. Тож із цього і почнемо. Купив таку смачненьку булочку, я сам собі їх періодично беру. Є тут пекарня класна. Ну, такі пекарні роблять такі смачні булочки, хрумтящі. Це я залишаю для місцевих тваринок. Хай їдять. Ну, а я пробіжуся, як до себе на город, отут на вирубки лісосмуги, яку я показував буквально недавно. Я нарешті добрався до того, щоб прийти і просто зібрати, як у себе на городі, грибів. Само собою, якщо це відео вийшло, значить я їх назбирав, цих грибів. Коротше, не будемо втрачати час, бо вже вечоріє. Треба бігенько збирати і їхати назад. Да, дочекалися вони мене. Тут особливо нема на чому й увагу загострювати. Просто прийшов єсть. Чекаю. Давайте ближче, ближче. Тоді було зовсім темно. Ну, скажімо, поганенько видно. А тепер погляньте. Вони навіть зараз на гливу не схожі, вони більше схожі на баранячий гриб, мабуть, зараз, чим на гливу. Там ще трошки молоднячок. І тут зовсім ще молоднячок. Прикольно, скажіть. Отако чисто по пеньочках пробігтися і візьму два пакети з собою додому на засолку. Красота. Зовсім, зовсім свіженькі, молоді. Так, ось дивіться. Отако. Оце один гриб. Оце другий, трохи менший. А є іще більші. Так, достаємо пакет номер один. Біда в мене одна, що я забуваюся брати з собою ножика. Якось не маю звички такої їх постійно за собою носити просто так. Мені незручно. Буду отак по грибочку виривати і намагатися, щоб було поменше сміття лісового. Сьогодні, до речі, гриби не такі мерзлі, як були пару днів тому.
Сьогодні зранку був сніг, але почалась відлига практично зразу. Я знаходжуся на, скажімо так, на виїзді з села, недалеко від дороги. Це придорожна лісосмуга. Але скажу, тут машини їздять, ну, ну не дуже часто. Але буває, що їздять. Від дороги я знаходжуся метрів п'ятдесят. Потенційно це не дуже хороше місце, потенційно. А ось погляньте, такий гриб, якого зараз самого вирву. Один. Єдиний. Та ви що? Оце просто дивіться, отака ніжка в нього товстезна. І він окремий такий здоровий. Це теж глива. Теж глива, звичайно. Якщо лісосмуга знаходиться дуже близько біля трас, де постійний рух машин, то в таких місцях краще не брати. А це, скажімо, сільська дорога, виїзд із села тут, ну не часто машини їздять. Велика грузова техніка, крім тракторів, тут, мабуть, нічого не їздить особливо. Але враховуйте ці ризики, що чим ближче до дороги, тим більше потенційно ви можете отруїтися грибами, в тому числі, через важкі метали і так далі, через викиди, які залишають автомобілі біля траси. Так, тут я зірвав. Ходімо далі. Оту малишню я трогати не буду. Хай росте. Хто ще не бачив попереднє відео, ну, коротше, я попав на звичайнісіньку таку лісосмугу, яка знаходиться в межах села. Тут багато заражених цими грибами дерев, пеньків. І тут я періодично просто приходжу як до себе на город. Ну, таке буває, коли лісосмуга заражена якимсь видом грибів. Чи фламулінами, чи опеньками, чи трутовиками. В моєму ж випадку тут в основному глива, вешенка росте. Так мені пощастило. Але я довго шукав для цього. Піду я далі. Зараз, може, тільки не пам'ятаю, чи назад треба вертатися, чи ні. Ну, ще є такі пеньки, де можна зразу так по пів пакета зривати. Піду гляну далі. Шукати гриби в такій лісосмузі, в принципі, не важко. Вам саме головне, щоб були тополі або осики. Це самі головні дерева, на яких ростуть гливи. Дуже часто в таких лісосмугах є багато вражених дерев. От тут я дивлюся, буквально, то я позавчора був, тут були гриби.
Тут залишилися більші. Тобто той молодняк самий гарний такий, типовий, люди позрізали. А мені залишили більш старіші. Але і я цих брати не буду, їх доволі незручно, бо я все ж таки ножика не взяв. Я зараз доберуся до коралу, до цілого величезного коралу із таких грибів. Ви будете в шоці, хто ще не бачив. Час у мене, як завжди, на жаль, небагато, тому я зразу ще трошки мені залишилося туди пройтися, буквально, я думаю, метрів двадцять-тридцять. І там буде пеньок з величезними гливами, якщо вони там ще залишилися. Я їх набираю і все. Я їду сьогодні далі працювати. Це відео не буде таким вже великим. А там, я думаю, я максимум напасуся на грибах і максимум назнімаю для вас контенту. Зараз перейдемо і там все буде видно. Листя оголилося і гніздо стало видно. Ось він де клондайк цих грибів. Величезні, величезні гливи. Красота яка. Да, друзі, ну ця знахідка в мене з позавчора. Здоровенні такі гриби. Сьогодні тільки дійшов їх зривати. Так, для початку тирсу женем. Це ще раз показує, що люди пиляли дерево, а гриби їх не цікавили. Прямо тирса натрушена зверху. Да, шкода, немає ножика. Тут би якраз він би і згодився. Погляньте, і всі отакі здоровенні. Лопухи повилазили. Ого! Дивіться, один, як здоровенна, ну не знаю, говорушка димчаста. А їх тут десятки таких здорових грибів. І кожен, кожен майже гриб. Оце я беру один. Промив, почистив, порізав і на відбивну. Зараз оце всередині грудня, коли пішла відлига сильна і трошки мрячить, дощі йдуть. Зараз ще можна збирати такі гливи. В принципі, я думаю, практично до самих морозів, до самого Нового року можна буде це робити. Основна камера зараз не працює, розрядилася. Знімаю просто з телефона. Тому відео гірше. Знову спонтанно я не можу собі дозволити поїхати заплановано по гриби. Ну не можу, навіть у вихідний.
Коли планую, ніколи нічого не виходить. Завжди якісь задачі, завжди якісь моменти, які треба вирішити. І їхати немає коли. Так, перший пакет у мене є. Гриби йдуть на заготовку, тому сьогодні взяв два пакети. Ну, вірніше, вони зі мною були наготовлені. Жалко, так само ножа і камеру не приготовив з собою. Ой, красота. Красота. Тобто, щоб знайти ті самі гливи чи фламуліни, треба добряче пошукати. Знайти свої особисті місця, де ви будете збирати гриби. Красота. Наразі маю два пакети грибів буквально із двох пеньків. Отам буквально поруч є ще один пеньок. Я його вже раніше показував, ну, два дні тому. Дивіться, воно типа руді, тут типа сірі, теж здоровенні. І там воно теж пеньок є, там все повністю, бачите, все повністю обросше. Але ну, мені немає ніякого сенсу зараз збирати наскільки багато грибів. Просто нема часу ними займатися. Немає ресурсів, щоб солити їх там чи що. Отак в мене пройшла наступна моя грибалка. Якщо буде виходить в мене потихеньку збирати ще й ті гриби, що на цих великих деревах, то само собою я буду це робити. Ну, якщо буде час. А якщо часу не буде, то ну, ну не буде. Зараз буквально сфотографую отой величезний гриб, на який я запланую, можливо, на наступному тижні попасти. І все, буду їхати додому. До речі, страшне, що робиться. Ну, бачите, весь пеньок в гливах. Тут інший пеньок. Тут на початку здоровенні. Але самий головний, самий величезний це оцей. Отут зразу пакет. І тут, ну, точно пакет. Але наразі я з ними тільки сфотографуюся. Та дивіться, все дерево навколо повністю оточено таким грибом. Дуже, дуже шкода, що немає можливості забирати ці гриби зараз. Нема можливості працювати з ними. І дуже шкода, що все ж таки камера сіла, на яку я зазвичай знімаю. Там якість, звичайно, покраще буде. Ну, отака була в мене грибалка, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося. Не заздріть, а шукайте, шукайте отакі місця грибні і для себе.
Усім гарного настрою і пока, до зустрічі до наступного випуску.